І знову санкції на додаток до великого пакету рестрикції, що з'явився цього тижня, преса з'ясувала, що Сполучені Штати готують ще один. Нові антиросійські обмеження Вашингтона будуть вторинними, тобто стосуватимуться приватних осіб, бізнесменів, фірм та банків за межами США. Усі деталі з Вашингтона розповість наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.
Процес пішов. Тривалий час політика американської адміністрації була у тому, що санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає, вже і без того так багато, що нові вводити вже не варто. Краще моніторити, як працюють ті рестрикції, що вже існують, і умовно закручувати гайки, тобто виявляти, де і як Москва ці обмеження обходить, і ліквідовувати шпаринки. Але зараз стратегія змінюється і битимуть по тим бізнесам і фінансовим інституціям, хто по всьому світу працює як сірі посередники чи навіть фінансові прокладки для Москви. Ну от, наприклад, проаналізуємо пакет, що був ухвалений на цьому тижні. В американських чорних списках одномоментно опинилися понад 280 суб'єктів. Є окремий перелік Мінфіну, окремий від Державного департаменту Сполучених Штатів. Ну і якщо проаналізувати, ці санкції спрямовані проти російського військово-промислового комплексу, а також тих компаній по всьому світу, які допомагають Росії отримувати комплектуючі технології, ресурси для виробництва озброєнь. Це майже 6 десятків фірм-прокладок, які працювали в Азербайджані, Бельгії, Китаї, Словаччині, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах і давали Кремлю можливість отримувати з-за кордону обладнання та технології для ВПК. Хтось допомагав у виробництві Росії дронів, хтось надавав радіоелектроніку. З десяток компаній закуповували, наприклад, у Бельгії та Туреччині верстати, на яких виробляють зброю, три підставні компанії, через які спокійно собі покупав запчастини російський КАМАЗ, що сам перебуває під санкціями. Що цікаво, у свіжому санкційному пакеті чимало китайських компаній. Ну, наприклад, дві, що пов'язані з імпортом до Росії ключових компонентів для виробництва вибухівки, чотири, які розробляли та постачали до РФ аерокосмічне обладнання. Так, це поки не великі китайські компанії, здебільшого посередники і фірми-прокладки, але сигнал Вашингтон дає чіткий. Блінкен у Пекіні відкрито сказав: якщо ви не зупините підтримку ВПК Росії, це зробимо ми. Отже, у чорних списках все більше компаній з Китаю. Прозорий натяк, що ще трішки і санкції можуть запровадити, наприклад, проти китайських банків, які обслуговують фінансові контракти з Росією. Ну, а це вже було б дуже серйозно. Ну і от зараз джерела в американській адміністрації повідомили пресі, що і це ще не все, готується новий пакет. І санкції торкнуться фінансових установ, які беруть участь у здійсненні значних угод, пов'язаних із оборонною промисловістю Росії. І це теж нове.
Тривалий час від чиновників і спікерів американських державних установ, що Держдепу, що Мінфіну, я чув на брифінгах. Ми не анонсуємо санкції, ми ніколи не говоримо наперед, чого чекати, щоб Росія не змогла підготуватися. Ну і от зараз, навпаки, Штати заздалегідь попереджають бізнес по всьому світу. Зупиніться, поки не пізно. Припиніть сірий бізнес з Росією, бо інакше, <laughs> як в старій рекламі, пам'ятаєте, ми йдемо до вас. Тому і анонсують. Наступний пакет антиросійських санкцій Вашингтона стосуватиметься осіб та банків, які прямо чи опосередковано причетні до підтримки Москви у цій війні. Більше того, обмеження загрожують будь-якому банку, що проводив фінансові операції, що так чи інакше стосуються ВПК Росії. І це м'який примус до того, щоб фінансові установи самостійно стежили за підозрілою діяльністю, за потенційними порушеннями американських обмежень щодо експортного контролю. І для банків це виклик, оскільки в цій галузі практично не приділяли особливої уваги, не було якогось внутрішнього моніторингу. Ну а тепер від фінансових установ, по суті, вимагають переглянути правила, знати своїх клієнтів і знати той факт, чи не перебувають їхні приховані власники під санкціями, чи не працюють з російським ВПК. Ну і ще із нововведень, які очікуються, це посилення контролю щодо операцій з криптовалютою. Оскільки підозрюють, Москва саме через крипту проводить тіньову частину закупівель, приховуючи таким чином походження коштів. Ну і що цікаво, кількість антиросійських санкцій, які запровадили і США, і світ, підраховані з точністю до однієї. І мова зараз не про посередників, а про тих, хто працює в РФ чи має російське громадянство. Я перевірив свіжі дані. Різні країни світу станом на зараз запровадили проти Москви 20 764 санкційних обмеження. Більше 18 тисяч з них з'явилися після вторгнення. Ну і ось яка картина. Найбільше санкцій проти Росії, і ми говоримо зараз лише про час, поки триває війна, бо обмеження були і до вторгнення, запровадили Сполучені Штати – 4176. На другому місці Канада – 2934, на третьому Швейцарія, ну і Європейський Союз на четвертому місці сильно відстає. Немає і 2000 рестрикцій, це вдвічі менше, ніж зробили американці. Ну і щодо характера санкцій. Більше всього персональних, понад 12 тисяч, проти чиновників, силовиків, прокремлівських бізнесменів. В останньому чорному списку навіть були рядові співробітники виправної установи, в якій загинув Навальний. Більше 5,5 тисяч – це рестрикції проти російських організацій, фірм, компаній. Ну і є ще у списку понад 200 суден, розкішні яхти і понад сотня літаків. Ну і, схоже, санкційний маховик, який в останні півроку трішки пригальмував, а тепер знову набирає обертів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.